Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області, я Скунченко Анжела. Так, сьогодні побалакаємо про ситніки. Ситніки – це такі рослини, які в природі ростуть в болотах. А так як у нас вдома ставочки, то у нас ростуть ці ситніки. Вони дуже гарні, вони можуть рости як у воді, як от ось тут от саме ось приклад вам, як вони ростуть у горщиках у воді. Вони можуть рости просто в землі. Я покажу, де вони ростуть не просто в землі. І можуть, можна роз, е, вирощувати, просто таке робити болото їм. Вони ростуть в природі, вони ростуть на болотяній місцевості. І я їх принесла з болота. Деякі ростуть навіть е, на березі моря, бачила в піску, там, де пісок вологий, вони ростуть там. І так, ситніки. Ситніки, вони ростуть в дикій природі. У мене є з дикої природи, вони самі насілися, у нас птички нанесли, але вони такі е, дуже агресивні, тому я їх не вирощую. Але іноді вони самі сходять у нас в квітах. У нас вдома є три сорти ситніка. Дуже, ну, такі самі гарні я вибрала, бо є такі і негарні зовсім. Так, їх у нас три ситніка, зараз покажу, це називається, ще вони називаються ситніки джункус, тому що вони такі реально, як у них форма така трубчата, <clears throat> стволики в них трубчаті, але вони дуже-дуже такі крепкі. Тут у мене зразу три сорти ростуть. Ситник джункус розчепірений або розбіжний. Ось такий красень, ось такими шариками. Ось такі кулечки, такі гарні кулечки. Ось бачите, ось такі кулечки в нього. Такі прикольні, гарні, сірі. Я ж кажу, що вони можуть рости як у воді, так і в ґрунті. Це ситник розчепірений або розбіжний, з кульками такий гарний. Потім є розлогий. Ось розлогий ось такими віничками. Просто, бачите, такі вінички ось. Наводиться погано.
І потім є ниткоподібний, він теж тут росте. Воно таке, знаєте, як маленькі вінички проса. Ось такий він. Господи. Ось такий він. Ось такий, бачите, мілесенький, мілесенький такі, от як просинки. Не можу навести ніяк, сьогодні щось телефон не хоче наводити. Ось такі, як просинки, вони такі маленькі-маленькі насіннячка тут. Всі вони круглі, я ж кажу, вони трубчаті, всі круглі. Такі цікаві. Ось ці самі ситники ростуть, от бачите, в ґрунті біля ставочку. Ось у нас з кульками розбіжний або розщепірений. І тут з віничками розлогий. Бо той такий нитєвидний у мене тільки у воді росте. Ось такі у нас ситники. Дуже така цікава рослина, я ж кажу, можна вирощувати і в ґрунті, і у воді, у кого ставочки, можна ставити в горщики, у воду. Вони очищають воду гарно теж. Так що ось така рослина і сухопутна, і, і водяна болотна. Росте і так, і так. Така, я, я, я ж кажу, для ставочків можна використовувати і просто, просто вирощувати, навіть якщо у вас ставка нема, можна вирощувати просто на суходолі. Просто така гарна-гарна рослинка називається ситнік. Не хворіє, ніхто її не їсть. Така безпроблемна рослина, я ж кажу, без хвороб, без шкідників, гарна, невибаглива, іноді дуже переносить засуху добре. Ось як тут у нас вона росте, то поливається раз у тижні, два у три, не частіше. І, як бачите, дуже-дуже гарно. Ну, про ситники і все, друзі. Бажаю всім гарного дня, все буде наша Україна і всім пока.